Для перетворення тексту в мовлення в онлайновому інструменті clipchamp обираємо саме такий спосіб створення відео, натискаємо на кнопку «Спробувати», так, перетворити текст в мовлення. «Спробувати». На бічній панелі меню ліворуч обираємо «Синтез мовлення». Праворуч на панелі меню ми обираємо мову. Цей сервіс пропонує нам обрати одну з вісімдесяти мов світу. Наразі тут українська за умовчанням. Обираємо голос Поліна, жіночий голос, чи ж то чоловічий голос Остап. Можемо натиснути на кнопку Play праворуч і прослухати цей голос. Можемо скористатися додатковими параметрами, обрати тон голосу, стандартний, дуже низький, низький, середній, високий, дуже високий, обрати темп голосу з допомогою перемикача і у комірку тексту увести текст, який має озвучити нам програма. У Вікіпедії скористаюся текстом про наше місто, прекрасне місто Кропивницький. Копіюю той текст з допомогою комбінації клавіш контрол С, з допомогою комбінації клавіш контрол В, вставляю цей текст у текстове поле. Зайвий фрагмент тексту видаляю, той, який не потрібен. Залишаю лише частину цього тексту, нехай ось саме ця частина тексту мені потрібна. Тепер натискаю на кнопку «Зберегти» у правому нижньому куточку. Програма зберегла цей текст і перетворила його в аудіо. Тепер ми цей текст бачимо в якості аудіо на е, часовій шкалі. Тепер потрібно додати візуальний ряд, тому що це відео збережеться просто з чорним екраном, не буде е, ніякого візуального ряду. Нам потрібно додати цей візуальний ряд. Для цього ми можемо скористатися бібліотекою вмісту онлайнового інструменту і в бібліотеці вмісту обрати собі е, готові відео, якщо вони нам підходять для нашого відео, готові фони. Або ж можемо з допомогою інструменту «Ваші медіа» завантажити власні файли у цей сервіс для того, щоб з них змонтувати відео. Обираємо папку на пристрої, обираємо потрібний файл, натискаємо «Відкрити». Файл завантажився. Це зображення нашого міста з висоти пташиного польоту. Беру це зображення і тягну його, перетягую до часової шкали. Це зображення додалося, щоб воно тривало впродовж всього звучання у відео. Я розтягую це зображення. Можна додати кілька зображень до часової шкали і з'єднати їх, таким чином поєднати їх між собою. Я обрала одне зображення, для нього оберу ефект, натискаю на це зображення, натискаю праворуч на бічній панелі інструментів на інструмент «Ефекти», обираю ефект для цього зображення. Нехай це буде ось такий ефект – повільне випадкове збільшення. Можна обрати швидкість для такого збільшення. Ось обрала такий ефект, переглянемо, як це виглядає в відео. Натискаємо на кнопку Play.
Кропивницький – місто в Україні, адміністративний центр Кропивницької міської територіальної громади, Кропивницького району та Кіровоградської області, промисловий і культурний осередок у центрі країни, вузол автошляхів, залізнична станція. Чисельність населення станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року становить двісті дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість осіб.
Ось таке відео отрималося. Якщо ми не бажаємо бачити у відео ці чорні рамки ліворуч і праворуч у зображенні, то можна скористатися інструментом заливка, який знаходиться ось тут в верхній частині над відео.
Кропивницький – місто в Україні.
Ось таким чином це виглядає. Зберігаємо відео з допомогою кнопки «Експорт». Обираємо якість для відео, даємо відео назву і чекаємо, допоки відео завантажиться на пристрій. Відео завантажилося, підтверджуємо, в якій саме папці ми хочемо зберегти це відео, так, в папці завантаження. Відео готово. Дякую за увагу!